Близько 100 провідних онкологів та радіологів з усієї України з'їхалися в Кіровоград на міжнародну науково-практичну конференцію. Ділилися досвідом лікування онкологічних хвороб організатори конференції Кіровоградський онкологічний диспансер та Український центр томотерапії. Гостям місцеві онкологи представили свої результати лікування ракових пухлин за допомогою сучасного високотехнологічного лінійного прискорювача та комп'ютерного томографа. Таку апаратуру має Український центр томотерапії, який запрацював торік в обласному центрі. За півроку в ньому пролікували близько 130 пацієнтів. Більшість із них – це кіровоградці.
Сегодня на базе областного онкологического диспансера проводится международная конференция по вопросам лечения злокачественных новообразований с применением новых методик. Вот вы все известно и знакомы с тем, что на базе онкологического диспансера буквально недавно открыт Украинский центр томотерапии, который призван лечить новейшими методиками злокачественных новообразований. Мы уже имеем небольшой, но тем не менее опыт, который мы приобретаем для лечения, и этот опыт очень положительный.
Центр томотерапії, який є на сьогодні єдиним в Україні, який відповідає світовим стандартам, в якому можна проводити саму сучасну променеву терапію. Завдяки цьому досягнути задовільних результатів в лікуванні онкологічних хворих. Сьогодні ця конференція має мету донести до лікарів, професіоналів, тобто лікарів, які займаються професійною променевою терапією, керівників регіональних онкологічних диспансерів, перші результати лікування онкологічних хворих.